Все ще страждаєш без власної ідеї, але руки чешуться щось вже робити? Тут я безкоштовно ідей насипаю. Привіт, мене звати Саша Ремінний, я ай ті-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Привіт, мене звати Саша Ремінний, я серійний ай ті-підприємець та інвестор, і сьогодні я буду говорити про ідеї для ай ті-продуктів, які можуть знайти свою нішу на ринку. Відразу наголошу, я не валідував їх повністю, тож вам не варто кидатись їх відразу реалізовувати, щоб лише через шість місяців зупинитись і подумати: хм, здається, нема клієнтів. Ідея номер один. Продукт для продакшену подкастів. Е, я зараз записую це відео, і в мене в команді є декілька людей, які допомагають робити описи до цього відео, редагувати, вирізати мої охи-вздохи, а потім закидувати на різні платформи. Насправді це в собі включає обов'язкове спілкування з приводу вхідної картинки, назви, фотографії співрозмовника, і зараз я ще не дійшов до самого запису. Посилання на сирий формат аудіо, потім на оброблений, далі коментарі про те, що ще варто вирізати з відео, все це обговорюється в окремих чатах. Більше того, одночасно іде робота над кількома різними записами. Коментарі плутаються з планом запуску, а маленькі вирізки для соціальних мереж взагалі іноді навіть забуваємо запустити. Наприклад, на каналі на сьогодні, коли ми записуємо це відео, вже є до десяти записів. А ми досі на TikTok запустили лише вирізки з декількох інтерв'ю. До речі, у нас є TikTok. Можете підписатися на наш TikTok за посиланням внизу. Я бачу, що тренд з подкастами тільки зростає. До прикладу, коли вже наш запис з Юрою Зарембою про його досвід продажу компанії був повністю готовий, а запуск відео був синхронізований з випуском статті на медіаресурсі «Вектор», виявилось, що опублікували ми випадково насправді на двадцять п'ять хвилин довшу чернетку, а не оброблений варіант. Фінальний результат, до речі, можете подивитись за посиланням на екрані. Це величезна ніша, яка зараз автоматизується в чатах та Excel-таблицях. А якщо хтось робить щось у табличці, це потенційна ідея для стартапу. Можете пробувати. Ідея номер два. SaaS-бізнес по тестуванню цін для вашого продукту. Я цю задачу бачив в минулому в себе на проєктах, і далі вона залишається актуальною. Рекомендація від експертів, як то Патріка Кемпбелла з Price Intelligently, до речі, крутий чувак, знаю особисто, переглядайте вартість вашого продукту кожні шість місяців, адже є висока вирогідність, що ви не дотримуєте кошти від ваших користувачів. Така була ситуація із моїм продуктом. На початку своєї підприємницької діяльності його ціна становила сімдесят доларів за пожиттєву ліцензію, а на етапі продажу компанії сімсот доларів за рік використання. Більше про цінність ай ті-продуктів я розповідаю у наступному відео.
Але основна проблема – це марудна задача тестувати ціну, тож багато хто не береться за неї роками. Як би було добре мати програмний додаток, де можна було би обрати межі для проведення тесту і не перейматись, що додаток сам проведе А Б тестування та обере найвищу ціну, за якою користувач далі впевнено купуватиме ваш продукт. Я сподіваюся, тобі подобається навчальний стартап-ролик, який ти зараз переглядаєш. Мені, як автору молодого YouTube-каналу, дуже важливо зрозуміти, що те, що я зараз роблю, записуючи ці всі відео, дійсно тобі потрібне. Тож не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар, якщо тобі подобається. Якщо не подобається, теж напиши нам в коментарях. Дай нам зворотній відгук, щоб я чіткіше розумів, які відео готувати в майбутньому. Ідея номер три. Продукт для підтримки зворотнього зв'язку між акселераційними програмами, інвесторами та стартап-командами. Часто спостерігаю наступну ситуацію. Засновники стартапів розповідають про ідею своїм менторам або ж потенційним інвесторам, ті просять надіслати більше інформації, і на цьому комунікація обривається. Команди дуже демотивуються, адже думають, що їх робота втратила актуальність. Але справа не в актуальності. Справа в тому, що за увагу інвестора або ментора борються ще сотні різних тригерів, починаючи від фасадної реклами і закінчуючи їхніми близькими та дітьми. Як я вже писав в себе в телеграм-каналі, так, до речі, в мене є телеграм-канал, підписатись можете в описі до цього відео. Увага зараз є одним з найдорожчих товарів. Коли ви розвиваєте власний бізнес, відсутність відповіді – одна з основних причин, чому ви можете демотивуватись і перестати пробувати продавати свій сервіс чи продукт. Хоча індустрія каже, що часто першу відповідь ви можете отримати після шести-семи звернень. А особливість зв'язку між стартапами та менторами ще в тому, що це зв'язок, який формується протягом багатьох, а не однієї інтеракції. Тому популярними в стартап-світі є щомісячні оновлення, листи, які засновники надсилають своїм потенційним або дійсним інвесторам з приводу їх прогресу. І саме наявність інформації про прогрес – першочерговий фактор, який заставляє ментора приділити увагу проєкту. Інструмент для фасилітації цього процесу, схоже, далі відсутній на ринку. Всі спілкуються поштою, під'єднуючи через певні костилі сі ар ем-платформи та інше. До речі, ніша ця є чудова з точки зору того, що це буде недешевий продукт, і як тільки ви зайдете в нього, є величезна кількість як потенційних стартапів, так і інвесторів, які були би потенційно зацікавлені. Але вам, звичайно, це треба краще провалідувати.
Я сподіваюся, вам подобаються ідеї, які ви зараз переглядаєте, і ви вже в голові собі приміряєтесь, як би могли їх реалізувати. Якщо так, не забудьте залишити коментар під цим відео, яка ідея сподобалась вам найбільше, а також підписатись на цей YouTube канал. Я дуже прагну допомогти нашій екосистемі ай ті-підприємців розвинутись, тому стараюсь ділитись усім досвідом та спостереженнями, які я маю. Ідея номер чотири. Додаток до Chrome веб-браузера, який буде нагадувати корисні звички в залежності від вашої активності в онлайн. Айфонами користуються близько мільярда людей по всьому світу, а в App Store для них орієнтовно два мільйони додатків. З іншого боку, аудиторія веб-браузера Chrome близько трьох мільярдів людей. І на цю величезну аудиторію є лише близько двохсот тисяч едонів. Тобто дуже інша ніша. Прекрасним прикладом адону, який зміг, є продукт, яким я сам користуюсь – Grammarly, який близько року тому став єдинорогом. Тож там є величезна можливість для ринку. Існують десятки мобільних додатків про медитацію. Однак найкраще про вашу активність на робочому місці знає саме ваш веб-браузер. Відповідно, якщо ви годинами працюєте зі своєю поштою і з часом робите все повільніше і повільніше, хто зна, можливо, це був би чудовий тригер для нагадування користувачеві помедитувати. А іноді навіть поїсти. Моя дружина часто так заглиблюється в роботу, що обід в неї легко перетворюється на вечерю. Я вже не кажу про інші біологічні потреби. Відволіктись, переключитись – ось варіанти, на які варто було би звернути увагу. Подобається? Тестуйте. Нове рішення для підтримки власних клієнтів. Підтримка клієнтів є основною рутинною задачею для величезної кількості бізнесів. Ця ніша вже породила багатомільйонні компанії, а деякі з них вже стали юнікорнами – Drift або Intercom. І зараз, що ми можемо спостерігати? Чим більш досконалими стають їхні рішення, тим вище стає ціна на ці продукти. А ще вони стають складнішими в використанні і складнішими в впровадженні. Тож ніша з низькою вартістю продукту для менеджменту користувацької підтримки стає дуже актуальною, тим більше для стартаперів-початківців. Я не кажу про щось важке. Зазвичай це комбінація мікросайту з документацією та чату для вебсайту. І навіть з тим, що ринок, здається, переповнений такими рішеннями, все одно тут є де розвернутися, адже більше і більше компаній ідуть в онлайн. Ну що ж, ми вже прослухали п'ять ідей, однак в мене є ще й шоста бонусна. Це мікроплатформа для сайтів певної тематики. У нас є декілька основних платформ для запуску сайтів. Всім відомий WordPress, багато хто чув про Webflow, однак всі вони мають свої певні складнощі.
Наприклад, я сам зараз працюю над новим проєктом, основою якого є розширення для Chrome браузера. Ні, він не про медитацію, але все ж. Я дуже не хочу навіть чіпати складні платформи, типу WordPress. Я би був щасливий купити за передплатою доступ до мікроплатформи для опису конкретно Chrome екстеншенів, де в мене буде можливість розмістити кілька скріншотів, додати мінімальну кількість сторінок, посилання на скачування самого екстеншену. Все, мій сайт готовий. Такі ж мікробілдери актуальні і для десятків, якщо не сотень інших ніш. Наприклад, сайт спортзалу, або сайт б'юті-салону, або йога-студії. Людям, які відкривають такі бізнеси, зазвичай важко осилити будь-яку платформу для створення сайтів, адже це не входить до їх основного навику. Тож пробуйте, можливо, вийде і вам. До речі, відео про підходи до валідації ідей ви можете подивитись в мене на каналі за ось цим посиланням.